Принаймні поки що.
Пане Романе, повернемося до Польщі все-таки. Тобто дуже важливою складовою попереднього уряду була політика пам'яті, так звана. І тут, так, їхня.
Їхня,
І тут є дуже багато розбіжностей. І, зокрема, те, що в Польщі досі не сприймають Степана Бандеру, і я не бачу перспектив, то що робити? Нам це треба тягнути це в Польщу? Чи це питання треба відставити на потім? Тому що в будь-якому разі Степан Бандера – це є видатна історична особа. І ті люди, які займалися національно-визвольною боротьбою, вони не конче є ангели. Доведено історію Ізраїлю. Між іншим.
ну, визвольна боротьба в тому і заключається, що доводиться робити речі, які комусь точно не сподобаються. Але питання, в якій позиції ти знаходишся, роблячи ці речі.
Так.
Якщо ти захищаєшся, то це одна ситуація. Якщо ти, тобто, нападаєш, ну, то це зовсім інше. Це очевидно. Тому стосовно ситуації з Степаном, я вам скажу так, проблема навіть не в Степані Бандері. Ну, тобто, не, проблема, як на мене, навіть не в тому, що поляки не сприймають там Степана Бандеру, чи сприймають не всі. Проблема в тому, що українців поляки сприймають дуже зле. Це я вам по своєму власному досвіду і відчуттю можу сказати, що, очевидно, це не моє коло спілкування, і, очевидно, це не коло спілкування більшості людей освічених, але, скажімо так, простіші люди, ті, на яких, власне, тобто політика ПІС і конфедерації були зорієнтовані, вони максимально накачані ксенофобськими гаслами, максимально накачані ненавистю, в тому числі до українців. І це відчувається. Це от прям відчувається, коли ти знаходишся в середовищі поляків і тебе ідентифікують як українця. У мене навіть особисто був випадок, коли, ну, мене важко зідентифікувати як українця, я достатньо непогано володію польською мовою, тобто і спілкуюся, будучи в Польщі, в основному нею, але мене зідентифікували по автомобілю, і я мав таку досить агресивну виповідь в свою сторону з боку поляків. Я це відчув.
Тобто у вас українські номера, так?
Так. Ну, я приїхав на авто на форум, і поміж тим я там був в місті, і просто, типу, через те, що я українець, тобто до мене було таке досить агресивне ставлення з боку якоїсь там жіночки з коліжанкою. Хоча я нічого не зробив, Ну, я просто був українцем. І кажу, то це я вже навіть з власного досвіду відчув, тобто я можу про це говорити. Оце більша проблема. Тому що, я думаю, Степан Бандера переживе, умовно, те, що там десь ну, найближчим часом його не будуть там всі поляки сприймати позитивно. Але от українці, які там живуть, тобто вони повинні будуть стикатися, продовжувати стикатися з цією ксенофобією, ну, і надалі. І мені здається, що важливо прокомунікувати з владою Польщі, хоча вони це там частково розуміють і дуже багато робили до того, щоб показувати зворотню сторону Польщі, що Польща продовжує бути гостинною до громадян України. Але зараз це треба інтенсифікувати і робити все можливе для того, щоб збити градус цієї ксенофобії, яка культивувалася останніх там, ну, рік десь приблизно. Вона, як пам'ятаєте, ця ксенофобія була там кілька років назад, з тією ж пісовською владою виведена в інформаційне поле, коли їм треба було електоральні бали збирати. Потім трошки затихла, тоді почалася війна, і з політичної точки зору стало правильно, скажімо так, підтримувати українців. Ні, ну я не кажу, що вони це не щиро робили. Ну, я просто кажу, що це ще й мало певний політичний стейтмент допомога Україні. І тоді всі були максимально привітні, але коли прийшли вибори, ми побачили, як влада, типу, вернула всі свої старі механізми, якими вони вправно користувалися, і продовжила, тобто, нагнітати оці ксенофобські настрої. І оце, ну, як на мене, на моє переконання і відчуття, це проблема, тобто з якою треба буде дискутувати, навіть не дискутувати, доносити існування цієї проблеми і не дати можливість забути чи відставити її в кінець самої черги, бо в нас там кілька мільйонів громадян, які будуть від того потерпати. Нині, правда, дехто скаже, ну то може і добре швидше вернутися додому, тобто, ну але як би не було, це не є правильно. Навіть якщо вони вернуться, то оцей багаж ксенофобії і ненависті до України залишиться, а це в майбутньому дуже погана історія. Нам все-таки потім бути рівноправними сусідами в Європейському Союзі, вже без кордонів, виходити на ринкові умови, конкурувати з тими самими компаніями, з тими самими людьми. Ми маємо бути в позиції якогось діалогу, а не діалогу, скажімо так, конструктивного, а не діалогу ненависті один до одного.
Зрозуміло. Пане Романе, я вам дякую за цю розмову. Вона дійсно була дуже насичена і йшла якось так по наростаючій, що мені завжди, завжди дуже подобається, коли йде так розмова не затухає, а <laughs> розгортається все гарячішою і гарячішою. Отже, це був Роман Матис, громадський діяч і президент Міжнародного інвестиційного офісу. Якщо вам було цікаво це відео, воно дійсно було дуже цікавим, дуже напруженим. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, це обов'язково. Долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам за запрошення. На все добре.
Ні?